Ну що, погнали фарбувати Audi Q п'ять.
Геометрію вчили в школі? Вчителька казала: вчи, вчи, вона тобі пригодиться. Я от шукав в житті, де вона мені може знадобитись. І все-таки знадобилася. От маємо такі фігурки всякі, маємо канти, які мають збігатися, того що тут робилася рихтовка глобальна. Вирішила, вирішила клієнтка не замовляти нову деталь, а рихтувати. Крило було в важкому стані і його приходиться вишпакльовувати, виводити форми, які будуть всі чітко збігатись, кантик до кантика. Малюємо знизу зараз штрих-пунктирну лінію, потім ми її з'єднуємо, вклеюємо і працюємо. Тому, якщо вам треба рівні кантики на ваших деталях, звертайтесь на KUZOV HUB, будемо вам малювати, шпаклювати і робити них. Так хватить зима.
Ну от, дійшли ми до підбору фарби. Підібрали фарбу, але спосіб нанесення, бачите, як міняє відтінок. Не так спосіб нанесення, як кількість шарів верхнього ефектного слою. Хто бачить чотири різних кольори, пишемо «бачу», хто не бачить, пишемо «не бачу». І дальтонік клієнт то найкращий для нас. Ми для себе вже обрали, а яка найбільш пасує для вас?
Блондинка чи брюнетка? Наш майстер обрав двох. Коли в цех заїжджає дві однакових B M W, це або випадковість, або виклик для нас. В одній передні крила, у другій задні крила. У цьому автомобілі ми повністю укомплектували задню частину, крила, бампер, кришку багажника. А у чорній B M W у нас йде перед, бампер та передні крила. Дві комплектації, все йде до фінішної стадії. B M W біла вже готова. Сьогодні клієнт має забрати, а ця сьогодні буде фарбуватися. Якщо автофарбування, то KUZOV HUB – ваш надійний партнер в кузовному ремонті.